Це будівля Харківського першого реального училища, побудована в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Її особливість в тому, що вона виконана в таких неоготичних мотивах і, ну, є дійсно унікальним для Харкова об'єктом і за масштабом, і за архітектурою. На початку березня двадцять другого року на цій же площі був авіаційний удар. Перше пошкодження будівлі було саме через вибухову хвилю. Друге, в липні минулого року, ось за моєю спиною тут воронки від ракет, попередньо системи С триста. І це ще не все. І, на жаль, в жовтні двадцять другого року був прильот з іншого боку будівлі, тобто у нас немає таких об'єктів, які б тричі зазнавали таких серйозних обстрілів. Ми фотографуємо, фіксуємо характер ушкоджень об'єктів. Ну, всі ці матеріали, вони на сьогодні вносяться в єдину базу для використання і партнерами проєкту, і місцевою владою, і, ну, різними ініціативами, які будуть долучені до відновлення цих об'єктів. Найголовніше, матеріали цих документацій, вони йдуть до кримінальних справ по культурному геноциду. Тут, мабуть, найбільша цінність цієї споруди – це ось ці сходи. Нетипова для Харкова конструкція. Ми бачимо, це чавунне литво, тобто всі сходинки були відлиті, а потім змонтовані. Так само оці балясинки, огородження, також це все литво. І вони створюють такий надзвичайний ажурний ефект в просторі. Тут ще був світловий ліхтар, і швидше за все тут мало бути таке вітражне панно. На щастя, воно не дуже сильно постраждало, там здебільшого скління постраждало. Це центральна актова зала. Ці пошкодження, які тут є, ви бачите, тут і вікна, і рами випали, і пошкоджені стіни. Це все вплив саме вибухової хвилі від авіаційної бомби. Це було на початку березня. Я вас маю запевнити, що ми в Харкові володіємо унікальним спадком, який є просто ізольованим від громади. І це інший напрямок нашої роботи – соціалізація цих об'єктів. Тобто ми маємо вигадати сценарії, за якими ці об'єкти можуть бути доступні громаді. Тут ми бачимо, мабуть, наймасштабніші руйнації. Ми бачимо обвал фрагменту зовнішньої стіни. І ця стіна була несучою, на яку спиралися ферми перекриття першого поверху і дах. Більшість з них ще можна відновити чи хоча б використовувати у якості донорів для реставрації. Вони, окрім такої історичної цінності, вони мають ще й художню цінність. Подивіться, ось всі ферми, які зберіглися над першим поверхом, да, вони мають таку Цікаву форму і мають художнє різьблення. Це також для Харкова достатньо такий нетиповий прийом. Мої колеги вже розробили попередній кошторис. Ну, це десятки мільйонів гривень, тому що тут йдеться не лише про відновлення конструкції, їх реставрацію, тут йдеться про вже повний ремонт усіх приміщень, тому що протягом року вони зазнавали атмосферного впливу і ну, всі поверхні треба буде ремонтувати та відновлювати. Ми трошки працювали над рекомендаціями і методикою по роботах, да, от зараз саме на, на час війни. Тобто перше, що повинні робити балансоутримувачі, це забезпечити зберігання ось цих конструкцій, які постраждали. Да? Тобто ці балки, навіть ця цегла, яка тут є на ділянці, вона представляє і історичну, і художню цінність, і, і саме з неї має бути відновлений об'єкт, а не з нової цегли. У мене є певні сумніви, що всі деталі будуть відреставровані. Тобто ми бачимо таку широку практику, коли змінюється віконне скління, рами, да, ніхто дерев'яні вже не відновлює, а це значно шкодить автентичному вигляду. Да. Тобто ми, людина, яка зайде, вона буде думати, що це якась новобудова і не буде відчувати той зв'язок з, з історією, яка ця будівля має. Це найголовніший виклик зараз, як ніяк він, як ніколи, він очевидний, тому що коли нам намагаються розповідати там наративи про те, що ми тут братські народи і е, не маємо ніякої там відмінності, то ось ці об'єкти є наша відмінність. Ми знаємо дуже велику кількість і в Харкові об'єктів, які мають риси саме українського і бароко, і українського модерну, і це унікальні об'єкти, які нас вирізняють навіть від Білгородської області. Тому ну, це на часі, це дуже важливе питання. Росія сама є підписантом міжнародних документів по охороні спадщини. Не, не могло бути так, що вони не знали про те, що вони роблять. Я думаю, що в багатьох випадках мова йде саме про знищення культурної спадщини. І ну, ми всі є очевидцями, що це війна на такому, на культурному рівні.
Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Gwara Media. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.